Сім'я! Вам дуже сподобалась перша частина з бустером з O L X, і тому я зробив другу. Притворяюсь новачком, а в кінці розкриваю карти. Не забувай поставити лайк під відео, підписатись на Telegram канал, на YouTube канал. Обов'язково напиши якийсь коментар, щоб відос попав у рекомендації. І ще раз нагадаю, коли тут збереться в Telegram каналі п'ять тисяч підписчиків, я розіграю ножика. Надіюсь, вам сподобається. Гарного перегляду. В минулому відосі мене просили, щоб я показував переписки. Ось переписка з бустером, як вона починалась. Мене спочатку напрягло, що тут автовидалення за таймером, але потім подумав, що типу, напевно, у нього багато замовлень, і тому так. От я йому пишу: привіт, я з O L X. Е, пишу йому, що під вечір звільнюся. І він зразу питає, яка ціль, скільки рейтингу, а зараз яке звання. Ну, все, все так, як має бути. І ось повідомлення, де я зрозумів, що буде весело.
Ну там мене одного може хватити. Якщо там легеньке звання, то я там в соло, в соло всіх, всіх винесу.
Новий день, новий бустер. Сьогодні я знайшов іншого бустера, я вже не буду так жорстко прикидатись дурачком, тому що, ну, він мене теж спалить і буде неприкольно. Я просто буду притворятись нубом, який там ходить, типа, ледве стріляє. Ну, не буду набивати кіли, як минулому. Так. І побачимо, що з того вийде.
Бля, только вот сейчас не тренд, да?
Це буде п'ятнадцять F P S.
Пизда.
Та нічого, виграємо, не всі.
Все, на мене не надійтесь.
То це ти ніколи бустиш чотирьох людей?
Да.
Нет, он меня не пустит. И бабу не пустит, блядь.
А мене
Бабу
Ну, взагалі-то я тобі знову бустив.
не патріот.
<laughs> Смішний челік.
Ні, ну я їх бущу, але вони мої друзі, щоб ти поняв. Типа адекватні.
Ага, типа по, по блату бустиш, да?
Кого ти, кого, кого ти бустиш, блядь? Я просто зайшов пограти.
<laughs>
<laughs>
Жовтого бущу, блядь.
Жовтого, блядь, да.
Не, він каже, що всіх бустить.
Ну, виходить, що всіх, блядь.
Чуєте, тактика така, я приманка, а ви заді мене.
Короче, все, хорошо, окей. Пацаны, четвером стоим на сайте, блядь, и все, и ждем, пока Коля всех разнесет. Уже нас бустит, блядь.
Я залюбки.
Давай, давай.
Да ні.
А, вже так зайшла розмова. Один
<laughs>
Да ні, граємо
проти п'яти, блядь,
Я, не, ну,
нормально.
ніхуя собі.
Микола, як...
не, ну, да, братан, братан, но ты же бустишь всех, блядь. Ну давай тогда, блядь, все станем на сайте и все.
Та все, тихо, блядь, давай, Микола, як ви якось виігрувати будемо, я зелень йду.
За красний.
Убивай, блядь, йобаний в рот.
За червоним без Х П.
Кити були, мене кити були, перед тобою бачиш.
Хорош, хорош, хорош. А, майже, майже, молодець, молодець.
<laughs>
Дякую,
А ти,
Да, эн тэ, да это вы.
дякую, дякую.
а чекай, а ти раніше десь грав КС один шість чи щось таке?
Ні, я тільки кс два почав грати з друзями.
Коли?
На пару місяців тому.
І ти раніше взагалі не грав?
Давай, Микола, якщо тебе виносити буде так
Ні.
Ну тут в тебе, блядь, талант є, блядь, розвивай, молодець.
первого, пиздец.
Ти трохи вже починаєш розуміти ігру.
Дякую. Сука, ну... Я не знаю, як не вбивати людей.
Е, блядь, внизу, main, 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 проходить.
В ігрі, звичайно. Я не буду шифтити, коротше.
Вообще не буду шифтити. Бля, опять на першому місці, ну я моя.
Є, є, на тебе.
Ну що робить? Що робить? Я вб'ю зараз чила.
десять хп. Хорош.
Без ХП все йду.
Блядь, один, блядь, без хп, понял, без головы. А, желтый, желтый справа у тебя, по-моему, был. А, это наш, все, сори, сори.
Балу, блядь, да
Ну, все равно расхуй, кабин. Да шучу, я шучу, желтый.
Хорош, за правым, за правым, за правым був, за правым був. О, всаді, всаді вже, всаді.
Давай, братан. Я в тебя верю. Давай!
Та він нас їбав.
Окей.
Павло, ти точно бустиш, блядь?
Да я хуйовий бустер, блядь.
А не, пизда.
Блядь, ладно.
Nice try, nice try, nice try.
<laughs>
Давайте еко зробимо, еко зараз зробимо. Знаєте, що таке еко? Е, еко, знаєш, що таке, жовтий? Це типа закупка до, дво, до двох к максимум.
Желтый, ты деньги уже отдал?
Добре. Нет.
Ні, ні, ще не дав.
Я понял, блядь.
Він вже після того, як виграємо, дасть, якщо дасть, блядь.
А, так это нахуй может быть. Сейчас ты, блядь, реально, блядь, выиграешь им раунд, блядь, по факту.
Ти ще виграй, блядь,
Катку, и он...
Та
<laughs>
йобаний в рот.
ні, ні, я, я, не, я не брешу. Але щось не попахує перемогою.
Виходь, виходь, Б, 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 Б. Б, Б, Б. Та зараз буде бахувати, зараз.
<laughs> Easy clutch один в п'ять.
Тихо!
один в п'ять. Ай.
Хорош, бля, Бодя, тобі треба новий П К срочно, бо то пізда, нахуй, калькулятор у тебе.
Повезло.
Я ж вам казав, пане, ти тут три.
<laughs> На ПК прикольні челіки. З ним просто приємно грати.
І смок я, блядь. Смок йому туди відкинь. Вона бомбу смок, кинь і дефьюз.
Блядь, ты заебал!
Да ну що ти гониш? Давай, смок на бомбу і дефьюз. Блядь, це пизда.
Пизда это ты, хули ты учишь, нахуй, блядь?
Да потому что ты хуйню делаешь, блядь.
Да и завали ебало, нахуй, я не взял бы просто, это понимаю.
Тупо, це тупо easy, блядь, раунд надо було взяти.
Та пацани, та спокійно, оранжевий забустить нас.
Ладно, они постоянно на сайт, да, выходят? По большей части, окей.
Бодя, Бодя, дай М-ку, М-ку дай, Бодя, Бодя, будь ласка, дай М-ку, блядь. Не туди, їбать.
Дякую.
Ну дай эмку, блядь, раньше он, блядь.
Хоч, де ти є?
Да, блядь, буст пизда.
Да, охуєнний буст, блядь, пізда. Блядь, ну смокший, сука, блядь.
Бля, ви ёб.
Треба ей зробити. Срочно, в срочному порядку, але як, як рагуль.
Ні, вони файно, вони файно.
Ну ладно.
Главная вера.
О, от за таку хуйню зараз буду уничтожати їх, блядь. Дай темку, я зараз їх вб'ю.
А чого ви, до речі, це, якщо ви всі друзі, чого ви в ігрі говорите, а не в Діскорді? <laughs>
Бля, в мене за слабий ком, мене в Діскорді лагає, бля. Я зараз буду збирати на числах,
А.
Бустер пиздец, блядь, даже ком Дискорд не тянет.
блядь, скоро новий цей, блядь.
Тебе лагає?
Да, ну що я зроблю, блядь? У мене процесор старий, блядь, він типа не підтягує. Відюха підтягує, ну типа процесор не витягує. сімдесят сім два нуль К в мене.
Стоп, я сказав, скільки в мене було б F P S Discord?
Там два нахуй. Контроль, ти робіть, блядь, бля, блискіть нахуй.
Та ні, зелень, він ще не...
Та що зелень, ні, де інфа? Інфу говори.
А я там був на зелені.
Да на П уже.
Я ж казав на Б.
На Б, ну нормально, інфу ж говори. Звідки він вийшов, Бодя? Бодя, тепер до тебе питання.
Він з мейна вийшов.
З якого мейна, блядь?
Ну, не з мейна, то за... То, що за
Дайте дроп.
Не.
плента в спину.
Бодя, дай дроп, блядь.
Ну, блядь, алло, ну дайте до питання до Боді. Бодя, ти яку ти інфу дав?
А я то що? Я вообще був наверху.
Яку інфу ти дав? Ти сказав він зверху, блядь!
Я казав, що на зе...
Ти сказав він зверху, блядь!
Ну,
Зверху, що за інфа, нахуй?
я жовтим перепутав.
Пі***а, блядь, за, за твої інфи могли проїбати, блядь.
Ну, а, а ти потім сказав... Чекай, а ти потім сказав, що вони в смоку, та й
Я не сказав, я сказав, можливо, він в смаку, пацани, акуратно.
Блядь.
Бать. Сука, настрашився і вбив, ну що робити?
ще один мейн.
Сука, за смаком, блядь, за смаком зелені, блядь.
Ой, хорош.
О, бачу, бачу.
Бачу, бачу. Ти, да.
Дивись, жовтий, ти старайся за ВП не ходити, типа, а старатися, типа, от в скопі його тримати.
Без копу краще залітає якось.
Дивись, і старайся не рухатись при... Ну, знаєш, що таке стрейф? Не, не вчив, що таке ще стрейф?
No.
Блядь, пусть Бодя сам играет. Блядь, вы можете молчать?
Ну просто, да, слідкуй, слідкуй просто і все.
Бачу.
Я не можу, мене очі болять слідкувати за синім.
Хм.
<laughs>
Це пизда, блядь.
Я вам казав банити треба.
Нахуй.
А в тебе комп не взірветься?
Це Б, це Б. Куда ти йдеш, це Б?
Це Б, блядь, Бодя! Бодя, тобі з таким комком в натурі не треба грати, на.
Буст охуєнний, короче.
Ну, треба просто без... Просто треба Бодю з пачки викидати, да і все. Давай, вилітаємо, вилітаємо зразу за ньому, за ним, давай, вилітай. Хорош, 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 став бомбу балу, блядь.
Йду, ще, ще один ще йду.
Ой, хорош, блядь, Ісус, блядь, ти що творив? Я притаївся, я хуїв, блядь.
Не, я не протився, просто бігав за ним. <laughs>
ГГ.
Я маю.
Інфа, де, блядь, чого ви мовчите, коли граєте?
Ззаді, з мейн двоє.
Ну так неможливо грати, пацани, що ви, блядь, просто мовчите, це ж хуйня повна, блядь. Або я просто зараз буду в
Коротше, за мого бустера
Ти
соло
попав просто в паті до
набрав команду
пробустити, да і все.
кінтів.
таку.
Давай краще, типа, в соло я тебе буду бустити, так набагато краще, бо, типа, команда, якщо тупить, типа, через то ми проєбаємо.
Ти дебіл, Микола, ти взяв команду типа, блядь, п'ятнадцять F P S, блядь, який еле бігає, блядь.
Та я думаю, ми їх винесемо, що ми не на смурфів попадемо, ми впали, сука, на смурфів, блядь.
Сам.
Хорош, хорош, один на Б, все, красавці, блядь. Красава, блядь, в натурі граєш, ти може смуж, блядь, найобую, блядь.
Бля, що я зробив?
Сука, ну похуй, Боя, короче, вибач, ну ми тебе кидаємо з пачки, блядь.
Мені пофіг.
Бідолага.
Купиш новий комп.
Це ж ти
Та я можу тобі, блядь, деталі свої старі віддам, подивимося. Якщо будеш чемний, блядь, на день народження подарю.
Ну, то
Подарю на день народження ти.
А, бідолага, хлоп. Годжо. дев'яносто чотири години. Угу. Ти,
Короче, прийшлося брати аккаунт брата, блядь. Що ти кажеш?
ти нічого ж тут дев'яносто чотири години.
Де? В мене?
Да, да.
Та то пофіг.
Блін, жаль, що ми не з такими челіками смішними всіма.
Короче, Віталій, якщо ти хочеш, ну, скоріше навчитися грати, ти можеш тренувати, ну, якщо маєш час тренуватися, звісно, то аїм бот є така от карта мастерський, можна там тренуватися. Там можна префайри тренувати.
Блядь, завали нахуй ебучку.
Слава
Завали ебало нахуй, ебище ты ебучая, не говорится, блядь.
Слава.
Сай, блядь, хорош.
А як ті карти додавати взагалі?
Короче, по факту. Э, там, та, там, там аїм бот, там просто стандартна карта, просто на подів, потів.
Да закройте ебало свое, эй.
Та за, ти можеш замутить уёбище ебаное, там мут стоит, ты уёбище, блядь.
Мама твоя такая.
Уёбище мелкое, завали ебало нахуй.
Ура! Мама и твоя страна такая.
Короче, сейчас я замучу этого уёбище, блядь.
Страна твоя.
Де в основному стоять, короче, твої гравці, завали ебало нахуй, уёбище.
Ага.
<laughs>
Так, сейчас я йому мут кину. А на цих уйобищ не звертай увагу, то уйобище тупорилі, блядь.
Там не в кожній катці такі є.
Сука, воно може замутити, а воно пиздить, блядь.
Угу.
Слава
Уёбище, блядь.
Слава.
Один пластинку заїло, якусь хуйню говорить.
Да, просто конченые русские свиньи, нахуй.
Да. Слава.
Бать флікну.
Эй, Андер, Андер. Ой, хорош, молодец, ноускопом ебанув.
Блять, палиш пізда.
Що, вчився ноускопами стріляти, чи що там понятно.
Угу, хіба не ми вмію. Та бля, я думаю, він живий. Я габітмана народую тепер. <laughs>
Ну, такі уйобища попадаються, блядь.
Мне жалко нацию вашу.
Кстати, ти коли кидаєш хаєшку, ти можеш почути, чи хтось там є, типу, поняш, що типу, наніс урон чи ні, там є такий спеціальний звук.
Надя, якщо далеко буде челік.
Специфічний. Да, типу, не прям далеко, має бути, типу, хоч приблизно. От якщо він в ямі є, я, я би почув, типу, я би почув,
Красава.
Понял, понял.
типу.
Челік вообще пиздец хороший.
Дайте є.
Ну він прям вчить грати. Я, я в шоці.
Ще можна вчити, типу, розкидки, типу, по карті, типу, як профі, типу, розкидати по пікселях. Все, одну відіграли, ще двоє. Оп-оп-оп. У, на, тут ванну залетіло в табло, бля.
I come and come, come his, in his ass.
Chill, bro.
Треба тебе доганяти.
Давай, доганяй, доганяй, будеш, блядь, скоро профі, блядь.
<laughs> Ти повірив, що я Сільвер?
Ня.
Ну чого?
Second mid.
Інфо, бро.
Second mid.
Окей, бро. Флешка.
<laughs> Я не смішний.
А тебе реально яке звання?
У минулому сезоні двадцять п'ять було тисяч в премці, десятий level.
А, ну, о, охуєнно граєш, бля, ну ти просто приколи, типу, взяв бусти, бля.
Ні, я хотів відос, ну як хотів, я хочу відос на YouTube зробити, типу замовив бустера на OLX.
А, типу, типу як воєра, понял.
Mm. Але ти поняв, надто добренький, все пояснюєш.
А чо, а як твій канал називається?
Я зараз кину тобі.
А скільки тебе підписчиків?
Та небагато, десь п'ятсот до п'ятисот.
Нормально. Що, скоро буде бій?
Ну, <laughs> тільки починаю.
Please down the Discord and talk.
Навалиш контента там і... Ладно тоді, удачі.
Давай, удачки. І ось я розкрився, і його друзі гарно попросили, щоб я відіграв їм ту програну катку. <laughs>
Optimus Gang.